Так, друзі, всім вітання. <clears throat> На жаль, дуже останнім часом багато негативних новин і цьому є об'єктивні причини. По фронту надзвичайно тяжко. І ми зараз коротко розберемося, що відбувається і яка в цьому, ну, причина. Вочевидь, що оці безумні атаки з колосальною кількістю техніки, особового складу, яка дійсно багато гине, да? Але потихеньку, потихеньку захвачує якісь там території у нас. Слава Богу, що це поступово відбувається. Е, астрономічна кількість авіації, кабів, фабів, які абсолютно знищують е, всю агломерацію, ну всю абсолютно. І е, цьому є просте логічне пояснення. Е, є така країна, да, Сполучені Штати Америки, є там шляпи, да, трампісти їх називають. От ці трампісти е, дали, ну, вочевидячки, що є якась е, домовленість із е, хуйлом, да, скажімо так. Про те, що вони дають певний карт-бланш, ну, блокують там своїми рішеннями, а, є, ну, механізми поставку боєприпасів для Збройних сил України. Це вже майже півроку. І таким чином вони дають карт-бланш на, за, ну, на захват як можна більше територій. І от, е, певно, є домовленість, що там, де вони, ми їх зупинимо, да, куди вони долізуть, будуть якісь там договорнячки, прийде Трамп, от замерзнуть, ми собі чікать. А, чи це правда? Да, це так правда, ну, вона така, штучний снарядний голод, мінний голод і багато чого іншого. Це дійсно ніж в спину для нашої держави. Але і з позитивних моментів, що ми бачимо, що вже і в бій кидають і не тільки найновіші зразки техніки, а й найстаріші. Це говорить про що? Про те, що хробаків ще багато, але техніки вона теж не безкінечна. Да, ми несемо втрати, ми там десь поступили з територіями. Але завдячуючи мужності, в першу чергу, нашої піхоти, ми тримаємо території. Але так і на, на зараз. Що буде нам дуже важливо протриматися там е, до виборів в США. Під вибори нам рано чи пізно, може, можливо, раніше, коли піде у нас авіація, вона обов'язково піде, артилерія, ми будемо мати іншу історію, абсолютно іншу історію. І підарчуки на чолі з хуйлом це дуже чітко розуміють. Тому от у них зараз момент, їм дали карт-бланш певний на захват наших територій.
Але, дасть Бог, е, витримаємо цей дійсно шалений тиск, тому що там вже що тільки немає, і на мотоциклах, блядь, де вони їх беруть, чи китайські, чи отжаті, і на баги, і на чому лізуть, лізуть астрономічні, блядь, оці всі орки, і це по всім напрямкам, ми ж спілкуємося між собою. Але, казаки, треба витримати цю навалу, зараз дуже тяжко і тяжкою ціною. А далі буде інша історія. І повірте, ну, я завжди знаю, що Україна переможе, да, тяжкою ціною, і обов'язково потрібно буде розібратися із внутрішньою п'ятою колоною, яка, ну, на, на дуже високому рівні залізла у нас і дуже шкодить обороноздатності країни. І якщо ви думаєте, що розкрадання коштів – це корупція, то це не корупція, це диверсія, це саботаж, це державна зрада. І все це задокументовано. Куди б ці шлунки потім після війни не втекли, і межі повноважень їх скоро закінчаться, вони будуть однозначно наказані. Однозначно. Буде в нас зміна і політичного керівництва, і керівництва правоохоронних органів, і до влади прийдуть обов'язково патріоти. Ну, сподіваюсь, що мудрий нарід обере у владу достойних. І зараз маємо дуже тяжку ситуацію, але потрібно разом вистояти. Народ України і Збройні сили. Допомагайте обов'язково. Там питання декількох місяців треба протриматися, і військова допомога піде. Піде із Європи, і з Сполучених Штатів. Да, вони там проробили колосальну роботу, але пофіг. Потрібно витримати цю навалу, яка найбільша за, ну, з часів цієї війни. І перемога буде обов'язково за нами. Переможемо зовнішнього ворога, підарів цих, і внутрішніх підарів, підарчуків. Обов'язково. Слава нації!